Тут було направлення, а дороги не було. Я за зиму поміняв низу весь, усю ходову машину. Тисяч сорок потратив. Ну, не ця машина, друга. Ну і цю теж. В сторону Сум там взагалі дороги нема. Хуже, чим тут була, до Котельви. Після Котельви там на Сумщині хоч трохи її зробили, а тут немає. І я вважаю, що вона повинна бути, тому що тут і військові їздять, і ранених возять, і все остальне. Можна сказати, що дорога прифронтова, вона повинна бути ідеальна.
Зараз ми знаходимося на об'єкті Мала Рублівка-Рунівщина. Є така дорога. Відрізок її був зовсім непроїзний. З початку війни ще дужче ускладнилося ця, цей рух на, на цій ділянці. Ми багато разів зверталися до адміністрації, а також агенції доріг.
Я з Козлівщини їжджу на заправку в Рублівку, це шістнадцять кілометрів. Погана дорога була до Рублівки, треба на заправку було їхати хвилин сорок. Тепер п'ятнадцять хвилин, нормальною скоростю, дуже гарна дорога. Тепер дорога аж до самої Рублівки хороша.
В цьому році у нас збільшено фінансування щодо ремонту, в тому числі по місцевим дорогам, тобто дорогам регіонального значення. Виділені також кошти на ремонт доріг державного значення. Ми плануємо в цьому році також продовжити роботу по співфінансуванню разом обласного бюджету і бюджетами місцевих громад. Ми тут почали ремонт одинадцятого березня. Найближчим часом ми завершуємо цей участок дороги. Будемо продовжувати нашу роботу в інших, на інших напрямках, які потребують першочергового ремонту. Вже починаємо роботи по ділянкам в Нехворощі, також дорога Хорол-Миргород, яка теж потребує відновлення. Йдемо співфінансування по ремонту доріг в Велико, Великобагачанській, Великорублівській громаді, це сполучення Велика Рублівка-Чутове, в Сергіївці ремонт доріг, та й багатьох громадах.